87 А споживаємо з акумулятора. Відключились по перевантаженню, але не через інвертор. Підключаємо в сонячний вхід зарядної станції. Літій залізофосфатний акумулятор за 4 дні з Європи 8 січня замовив на сайті WattCycle і вже 12-го кур'єр Нової пошти привіз мені його під під'їзд. Приходить в картонній коробці розміром 550 на 240 на 300 мм. Комплектація. 4 болти під різьбу М8 з шайбами та шайбами гровера, а також два ковпачки червоного та чорного кольору. Інструкція детальна кольорова англійською мовою. Та сам акумулятор номінальною напругою 24 вольта, ємністю 100 Ах або 2560 Вт годин. Коротко по характеристиках, вказаних в інструкції. Стандартний струм заряду 20 А, максимальний до 100 А, максимальний струм розряду до 100 А, захист по розряду спрацьовує на струмі 300 А, захист по заряду спрацьовує на струмі 130 А. Розміри 490 на 170 на 240 мм. Вага 19,1 кг. Корпус пластиковий, дві клеми підключення силових проводів, чорна та червона, відповідно плюс та мінус. Різьба у них М8 під болти, які йдуть в комплекті. З іншої сторони вказана ємність в ватт-годинах, а також QR-код, за яким можна зареєструвати куплений продукт на сайті і отримати гарантію. На торцях присутні дві ручки для переноски пристрою, серійний номер, а також продубльовані характеристики, внутрішній опір 5,33 мільйона. Скільки треба енергії, щоб зарядити щойно замовлений акумулятор до 100%? Заряджаємо до 29,2 вольта струмом 20 А. Через ваттметр майже 600 Вт на зарядку. WattCycle зарядився до 100%, на це витратили 1 кВт годин енергії, тобто акумулятор приходить зарядженим орієнтовно на 60-65%. Щойно зникло світло, на годиннику 17:03. Добре, що WattCycle зарядився. Вмикаємо інвертор ДатуБос, він працює і від 12 вольт, і від 24. Так, поки що щось не запустився. А торч запустився. І будемо одночасно заміряти ємність, дивитися, скільки часу пропрацює моя квартира на ось цьому акумуляторі. Ось так. Підключились. Споживання 175 Вт по показниках дисплея збігається з ваттметром. 2 години WattCycle живить квартиру, вже використав 390 Вт годин і вирішив, що потрібно навантажити його на повну, тому вмикаю пралку на швидкий режим при 30 градусах. Зараз ставлю ще ось так амперметр. Так, видно вам чи не видно? Надіюсь, видно, ні, не видно. Засада. Ось так. Тепер видно?
Зараз споживання 7,5 А або 177 Вт. Вмикаємо пралку. Так. Щось вона там почала набирати воду, і коли буде гріти воду, а нагадую, це приблизно до 30 градусів буде вода грітися, то споживання має вирости. Надію, що і акумулятор, і інвертор витримають те споживання. 19:44 пралка відпрацювала, і на це було витрачено 858 мінус 390 Вт годин. Орієнтовно 450 це разом з споживанням освітленням, інтернетом і всім іншим. Зараз споживання 7,5 ампера, але максимальне було більше 80 ампер, і WattCycle без питань з цим справився, як і інвертор від ДатуБос. Відключились по перевантаженню, але не через інвертор чи через акумулятор, а саме по перевантаженню ваттметра. Більше 10 ампер. Зараз включимось знову. Ось так. І треба налаштувати ось тут струм більше 10 ампер. Я забув це зробити. Все працює далі. Запустили другий цикл пралки. 87 ампер споживаємо з акумулятора. Ось так, надіюсь, все буде працювати і далі. На годиннику 22:17 WattCycle вже живить квартиру близько 5 годин 15 хвилин і за цей час віддав 1,75 кВт годин енергії. Тест продовжимо завтра. 8:05 ранку знову відключили світло і продовжуємо тест акумулятора. Вмикаю інвертор. Так, ось з'явилось світло і продовжуємо. Нагадую, віддав вже акумулятор 1,75 кВт годин. 10:02, 2 кВт годин енергії віддано. При цьому акум вже більше 7 годин живить квартиру. І поки що ще є якийсь запас, я думаю, ще годинки дві в такому споживанні. Ну, це зараз видно, на вулиці світло не світиться. Працює тільки холодильник і котел, видно, холодильник зараз взагалі і не працює, тому споживання всього 76 Вт. Але продовжуємо. Реальний тест, не синтетика. Подивимося, наскільки ж його вистачить.
Щойно виключилось світло, сів акумулятор, про це сигналізує звуковий сигнал і піктограма на інверторі. 11:45, тобто акумулятор проживе в мою квартиру більше 8 годин. Скільки ж енергії вдалося дістати, дізнаємось через хвилинку. 2274 Вт години чистої енергії витягнули з акумулятора, при цьому це без урахування втрат на перетворення з 24 вольт в 220 і без урахування холостого ходу самого інвертора, який працював і також споживав всі 8 годин якусь енергію. Скільки треба буде енергії, щоб зарядити від 0 до 100% цей акум? Підключаємося зарядним пристроєм. Розпочалась зарядка. Поки що 100, 200 Вт. 500 Вт на зарядку акумулятора орієнтовно має зарядитись за 5 годин. На зарядку витратили 2,95 кВт годин енергії. Акумулятор WattCycle можна використовувати не тільки з звичайним інвертором, а також з гібридним 24-вольтовим інвертором він буде працювати ідеально. А ще можна використовувати для найпростішого збільшення ємності зарядної станції. Як це зробити, я вже показував неодноразово, покажу ще раз. XT60 роз'ємчик, обов'язково перевіряємо полярність, плюс з мінусом. Підключаємо в сонячний вхід зарядної станції. І відразу розпочалась зарядка станції від акумулятора. Тобто ємність збільшується з 768 Вт годин до більше ніж 3000. А щоб це все працювало автоматично, також під'єднуємо зарядний пристрій зразу на акумулятор і вмикаємо його в розетку. Таким чином, коли світло є, зарядка заряджає акумулятор, акумулятор заряджає зарядну станцію. Коли світло зникло, акумулятор заряджає зарядну станцію, і станція вже віддає через розетки змінного струму навантаження туди, куди вам потрібно. Цей пристрій мені сподобався доволі доступною ціною в сучасних реаліях, надзвичайно швидкою доставкою з Європи. Можливо, це тільки мені так пощастило, але й підписники в Телеграмі пишуть, що оперативно отримали свої замовлення. Ємність відповідає заявленій, звісно, з урахуванням втрат на перетворення та холостого ходу інвертора. Але Враховуючи неймовірний дефіцит енергії, в мене рука не піднялась навантажувати його синтетичним навантаженням, щоб просто використати 2,5 кВт години енергії впусту. Тому використовував в якості звичайної батареї під час відключень. І хочу сказати, що більше 8 годин взагалі не економлячи, а просто так, як завжди, я використовую акумулятор, цей протримав мою квартиру два цикла прання, один раз мікрохвильовку навіть вмикав, і там холодильник, газовий котел, освітлення, телевізор, інтернет, все працювало. Тому тут однозначно плюс. Також близько 90 ампер струму він віддавав, коли пралка гріла воду. І ніяких проблем абсолютно не було, він не нагрівся, працював як годинник. Тому дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Там завжди публікую цікаві посилання на доступні товари.